Хто вас недооцінив і дуже круто обламався? Давайте подивимось такий цікавий розклад. Хто вас недооцінив і дуже круто обламався? Хто прийшов на цей розклад, хто дивиться? Король Пентаклів. Ще. Угу. Дивіться, зараз ви в енергіях короля Пентаклів, тобто людина, яка надзвичайно стабільна, в якійсь мірі ощадлива, в якійсь мірі жаднувата може бути. Або ж е, ви заробляєте гроші, накопичуєте на щось. Може бути таке, що несете за когось відповідальність, теж таке може бути, скоріш за все так є. Король Пентаклів нас завжди відповідає, він серйозна особа. Е, дивіться, в минулому ви вийшли з якоїсь залежності, ви дійсно були від чогось чи від когось залежні. Давайте одним очком глянемо, від кого, від чого. Угу. Ви були залежні від, е, е, я б сказала, від думки інших людей, від, е, взагалі, от від багатьох людей, імператриця, можливо, від жінки якоїсь, мами, свекрухи, люд, ну, там, начальни, директорки якоїсь, людини, яка мала над вами владу. Ви подолали цю залежність по королю Пентаклів сто відсотків, ви фінансово незалежні, ви даєте самі собі раду і, скоріш за все, накопичуєте своє багатство. І навіть якщо у вас там йде, є лежить якась маленька-маленька заначка, все одно ви король Пентаклів. Що в нас на зараз? Якась апатія, якась, якась образа може в чомусь, можливо, якась ностальгія по минулому, або ж вам просто сумно. Тут може бути і таке. Ви просто зараз засумували, заскучали, можливо, нічого не відбувається, прийшли з роботи втомлені, хотілося б відпочити, але якісь обов'язки, побутові справи є, хоча не дуже й хочеться їх робити, але доводиться. Також може бути таке, що вам не хочеться, наприклад, якщо ви студент, вчити щось, писати. Якщо ви берете роботу на, додому, то так само вам не хочеться оце сідати за неї і робити це все. Тут безліч варіантів, ну, тобто ви зараз в енергіях такого втоми і байдужості до всього, в якійсь мірі образи. Давайте подивимося ще, чи є образа на якогось короля Пентаклів, тут може так бути.
Угу. Може, ну, тут ні. А тут я більше бачу, що ви просто хочете відпочити. Ви втомилися, ви хочете відпочити. Хто вас недооцінив? Дивимось, хто вас недооцінив? Угу. Вас дійсно недооцінили. А можливо, людина, яка робила свій вибір, зробила вибір не в вашу сторону, і вона зараз про це безмежно жалкує. Все якось розкрутилося і пішло не в тому напрямку, як він чи вона собі там планували, і його чи її вибір був настільки невірним, він настільки помилився в цьому, що зараз просто потрапив в якусь таку, в таке, знаєте, колесо, як от білка бігає по колесі, і він бігає по колесі, він дивиться на вас, на ваше життя збоку, можливо, слідкує в соцмережах за вами, спостерігає, дивиться, як ви живете, ви викладаєте якісь фото, ви викладаєте якісь пости цікаві, ви живете своє найкраще життя, а людина залишилася на, на березі спостерігати. І ваша, у вас є ріст, у вас є кар'єрний ріст, можливо, в особистому житті по закоханих теж може бути. Тут я дивлюся, ну, по-чесному, скоріш за все, ми дивимось на романтичні стосунки, можливо, були якісь, е, якісь прояви від людини, і ця людина була або ну, одружена, мала, мала якісь стосунки і не вибрала вас. От так. Тут є, тут дійсно є е, жаль до того, що так все склалося, що та книга закрилася і ваші стосунки не розвинулися в щось більше, ніж просто, наприклад, спілкування чи якісь е, кілька побачень. Тут є жаль про це. Може бути навіть така ситуація, що той, хто пішов, він хоче, бажає вийти з вами на зв'язок. Може дуже так чітко програтися, що людина вам щось пише, видаляє, пише, не відправляє. Це десь в чернетка, це десь сховано або видалено. І боїться, а чому ти так боїшся?
Ну, правильно, тому що вибрали не вас, вибрали третю людину і іншу людину, і тепер його роль спостерігача. На більше його ви не впустите. І це дуже правильний вибір. Давайте ще подивимося, хто вас недооцінив і дуже круто обламався. Угу. Угу. А тут ще один був якийсь персонаж в нас, який проявлявся до вас з таким хе-хе-хей, знаєте, <laughs> якийсь він мені йде так, такий різкий, <laughs> різкий, дерзкий. Рицарь кубків, він міг вам розказувати, як от він все буде робити. Він міг вам розказувати, куди ви поїдете, куди ви підете. А от буде так і буде так, а як суть до діла, ну пшик і все. Нічого тут <laughs> не вийшло. Людина дійсно якось жаліє про те, що не зробив, не, він не зробив цей вирішальний крок, що він не зробив е, того, не зробив того, чого обіцяв. Тут дійсно були переважно слова і, і обіцянки. Більше нічого цікавого тут не було. Ну, давайте ще одного персонажа подивимося і все, бо час закінчується. Хто вас недооцінив і дуже круто обламався? У. Тут може бути йти людина, яка вам заздрила, яка навіть намагалася, можливо, по силі маніпулювати і навіть магічити на вас. Тут людина намагалась пролома, проламати ваші кордони, як особисті, знаєте, так і якісь фінансові. Тобто тут може бути таке, що вас десь обманював хтось, хотіли якимось обманним шляхом забрати, наприклад, ваші фінанси, якось розкрутити вас на щось, але по сонцю ця ситуація якось прояснилася, і вам все стало зрозуміло, і ви вивели цю людину на чисту воду. Угу, так. Ви уникнули якогось краху, ви уникнули падіння, і це завдяки якійсь інформації, яка до вас прийшла. Можливо, ви самі відчули щось і довірили своїй інтуїції, і дійсно не, не пішли на зв'язок з цією людиною. Ну, ось такий був розклад. Дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Мені це дуже приємно. Дуже вам буду вдячна. Дякую за увагу!